Грибочки і досі збираються, грибочки і досі є, ще почалися підосиновики, підберезовики почалися. І почалося дуже багато пригод. Я не знаю, чому так, якийсь пішов, мабуть, дисбаланс, якщо ви мене розумієте. Дуже багато пригод. Сьогодні натикнувся на оленів прямо перед собою, проходивши через отаке поле. Позавчора натикнувся на собачку, яка впала у яму, прийшлось витягувати. По проханням деяких глядачів я все ж таки випущу відео оце. І в ньому я покажу, як прийшлось витягувати собачку із ями. Зарані скажу, можливо, я втрутився у природній процес відбору, але тим не менше мені стало жалко собачку, я поліз по неї рятувати. А наступного разу буде відео про ці грибочки та інші, які я ще дозбираю. Побіг, маму шукає. Мама, де ти, мама? Я ходив, збирав гриби, назбирав пакетик чималий. І на мене гавкала собака. Десь там спереду собака. Я розумію, вона, скоріше за все, що на камеру так гавкає, що мене не чуть. Але так цікаво, що гавкала, що мордою повертала в сторону. Я думаю, ну я таке зустрічав уже. Значить, щось трапилось. І дійсно, трапилося оце маленьке чудо. Оце маленьке чудо сиділо в ямі і довелося його витягувати. Воно зовсім дике. Манюнік, пішли маму шукати, пішли. Цуцик. Цуцик. Є підозра, що цуценя в яму впало. Треба дивитися акуратно, бо тут такі хащі з мусора. Цуценя, куди ти попалась, бідненький? То, мабуть, не дарма й собака гавкала. Вона гавкала і поверталася мордочкою в цю сторону. Що сталося? Блін, точно в яму впало. Блін, тут яма.
Капець. Коротше, собака гавкає, просить на допомогу. І я попав, блін, у собачу біду. Блін. Я навіть не знаю, що я допомогти можу. Капець. Придеться кинуть хоча б одну доску. Є підозра, що вона якийсь старий погріб упалася, собака. Це цуценя. Не знаю, кину так доску. Буду акуратно по доски рухатися. Блін. Собача, манюній. Ти такий манюнький, такий хороший. Да-да-да-да-да-да. Сердись, сердись, манюній. Ну я тебе все одно достану. Я чув тебе дуже далеко. Ну, думаю, мало ли. Манюній. Ви знаєте, друзі, блін, я не хочу, щоб це вигляділо як якісь понти. Оце реальна ситуація. Це реальна ситуація. Можна було б і не показувати. Цуценя, іди. Іди, іди. Мій хороший. Іди, хороший. Блін. Буду грязний. Собачатко. Іди. Іди до мене, я так не хочу туди залазити. Буде важко вилізти. Цуценя. Давай. Ходи сюди. Іди до мене. Свої. Не сердись. Я знаю, що ти дикий. Дикий манюні. Ну давай. Ну йди до мене. Ну йди до мене, хороший. Я не можу тут вже лежати. Ні. Цуценя, вибач, но я тебе хвачу за шию, бо ти ж мене гризнеш. Блін, що з тобою робити? Фух. Ой, цуценя, цуценя. Блін. Воно мене вже втомило. Воно не хоче даватися в руки, бо дике. Я вже грязний, на пузі вивалявся. Темніє. І зараз в будь-який момент може ще прибігти його мати та гризнуть мене за зад за те, що я лізу до цуценяти.
Я не боюсь його цепануть. Буде виглядати не дуже гарно. І після того, як воно буде верещать, його мати по-любому прибіжить на розборки. Ой. Цуцман. Іди сюди, іди, хороший. Іди, іди, іди. У нас нема багато часу. Давай, давай, давай. Іди. Мій хороший. Хорошенький. Іди. Ну йди до мене. Жучок. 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 Придеться за шию хапати, щоб не гризнув. Манюні. Жучок. Жучок. Ну, жучок. Давай, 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 погнав, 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 погнав. Фух. Витяг. Дике цуценя. Що, манюні? Манюні пішов. О, блін. Фух. Що ж ти будеш робити? Бляха-муха. Фух. Жалко цуценяти. Поліз рятувати. Сам поранився. Прийшлось за горло вцепити його. Кусаться лізе. Якщо ти ще раз в яму впадеш, я тебе витягувати вже не буду. Дивись само. Фух. От такі в мене сьогодні грибні пригоди були. Не вийшло в мене нормально позбирати грибів і нормально повернутися додому. Надо ж було мені втаскатися, знайти це цуценя. Ну, не те, що я недовольний, що витяг його з ями. Просто, ну, в природі існують такі фішки, ну, що самовідбір, природний відбір. Він должен був спрацювати, а я уліз в цей відбір. Грязний весь. Сьогодні тільки чистий одяг одів. Полазив по мусоркам. Блін. Коротше, сприймайте цю інформацію як хочете. Може, хтось і скаже, що я понтанувся. І з другої сторони, я не хочу, щоб мене хтось хвалив. Просто Тепер маму зве. Це точно маму зве, бо він вже в другому місці. Не сприймайте це ніяк. Просто от я оказався в цьому місці. Я спочатку чув, що цуценя кричить, я підозрював, що там біда. Ну, я пройшов мимо. Я вирішив, що я не хочу в цьому участвувати. Але все ж таки воно так скавчало, так скавчало. І собака перестала практично гавкати, як я його витяг. В общем, отакі в мене сьогодні вийшли грибні пригоди. Я на це не розраховував абсолютно. Я не розраховував, що я додому буду лізти мокрий, грязний. Та ще й з кров'ю на локті обдерся. Не знаю, об що там я обдерся. Але грибочків назбирав. Блін, я грибочків то назбирав. <laughs> Грибочків назбирав, але залишив там, де собака. Ну що ж ти будеш робити? Коротше, сподіваюся, все буде добре. Додому дойду сьогодні. Пішов, заберу гриби і вертаюся додому. Ну і такі пригоди.